А що, реберні під арсеналом теж прикрасили. Невеличка ялиночка. Невеличка черга. Я вже казав, а на горі музей. У музей на горі черги взагалі нема. А, дивіться, чоловік де. Фанат Карпат. Такого зараз <laughs> важко зустріти. Та не просто фаната Карпат, просто важко зустріти. Ой. А йдемо на Староєврейську. Пройдемося Староєврейською в напрямку до площі Ринок. Ліворуч порожньо. А ми йдемо прямо, я так думаю. Ну, мабуть, майже всю Староєврейську пройдемо. На вулиці вмикають потрошки світло. Чоловік спокусив білявок дерунами. Майте на увазі. Напевно, працює. А маленька пекарня. Теж гілочкою прикрасила себе невеликою хвойною. Тут різдвяні звізди. Та ви вже, напевно, всі прикраси бачили. Ой, до речі, цицьки бар нічим себе не прикрасив. Він вважає, що цицьки прикрашають його набагато краще за будь-які хвою та іграшки.
Воно там.
Олень. Зайці. Наливки вирішили обмежитись святковим бантом. Та, тут теж оренда. Теж недавно був ресторан. А зараз оренда. Повернемо направо, підемо на площу Ринок. Не будемо вже ті кілька метрів доходити. Староєврейською ми неодноразово їх показували. Чи дойдемо? Ні, не підемо. Треба все одно вважати, бачите. Автомобілісти, велосипедисти. Стає потрошки темніти. І чути шум валізок по бруківці. Туристи прибувають до Львова. п'ятнадцята тридцять дев'ять. Ратуша. Трамвайчиків сьогодні щось не дуже видно. До речі, теж пані каже, проходимо. Поки трамвай не їде, а трамваїв і не видно. Електромобільчик екскурс... екскурсійний.
А ви пам'ятаєте, як тут стояла така кава на шпацер? Я пам'ятаю, а зараз, зараз її вже нема. Так здається, що нічого не закривається. Дуже і дуже багато чого у Львові закрилося. Я маю на увазі кафе, ресторани, хостели, готелі. Закрилося дуже багато. Просто воно не закривається в один день, не повідомляє вам, не запрошує на урочисте закриття, тому ви, можливо, цього і не помічаєте. А отак, якщо ви подивитесь наші відео за двадцятий, двадцять перший рік, та навіть ще за двадцять другий рік, зовсім зовсім інший ландшафт центру. Набагато більше всього працює. Зараз це вже, як прийнято казати, залишки розкоші. О, бачите, дівчинка каже вчительці, що вона змерзла. Каже, Жанна Олександровна, я замерзла. А вчителька їй каже, застібнись, звісно, ти змерзла. Все, дівчинці зараз стало тепло. Не знаю, мене в школі так само вирішували всі питання. Ну, тихо, то зону ми бачили. <laughs> Йдемо прогуляємось на Вірменську. Ех, Ватян теж попаде в історію <laughs> під час фотографування. Привіт. <laughs> А, Краківська. Але ми ще не виходимо з центру. Це так. Невеличкий прохід Краківською.